Всім доброго дня! Продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді», тож відповідаємо на чергові коментарі та запитання, які отримали протягом цього тижня. І так, починаємо. Вітаю! Навпроти дитячого будинку по вулиці Хрещатик, 111, через дорогу там немає будинків з номерами, там якийсь забор. Неможливо пройти тротуаром. Під ногами багаторічний бруд, сток забитий, з однієї сторони тротуара ростуть кущі кропиви, з іншої кущі акації. Прошу привести до ладу вигляд тротуару, скосити кущі, прибрати бруд з асфальтованого тротуару, прочистити сток. Ваша диспетчер прийняла заявку місяць назад і жодної реакції. Плануємо на наступний тиждень цю роботу. Орієнтовно це буде з понеділка по середу. Плануємо розчистити тротуар по Садовій. У нас було заплановано, на жаль, ми не встигли на цьому тижні виконати цю роботу. І так само наведемо лад на цій ділянці тротуару по вулиці Хрещатик. Далі, будь ласка, зверніть увагу на стан вулиці Перемоги Забір'я. Біля озера перед греблею у напрямку лісового серпантина на Боярку. Водії там змушені такі піруети виписувати, балетні позаздрять. Дякую. Чекаємо, думаємо, в понеділок вже буде укладено договір, і там на наступному тижні плануємо, що вже буде завершено ямковий ремонт по вулиці Перемоги. По іншим вулицям продовжуємо ремонт власним обладнанням, власними силами. Далі, приємно спостерігати за приведенням міста до ладу. Маю пропозицію навести ще лад біля РАЦСу, зламані подерті лавочки, зламаний фонтан, як окрема пам'ятка, клумби без єдиної рослини. Дякуємо за ваше зауваження та пропозицію. Обов'язково приймемо до уваги і в планах на подальшу роботу. Наступне, все супер, а Тарасівка, ми самі пофарбували майданчик і таке інше. А пісок хоч можна дітям? Благоустрій села Тарасівки та села Нового займається КП «Громада». Звертайтесь, будь ласка, до них. Наступне, будь ласка, зверніть увагу на стан вулиці Перемоги Забір'я біля озера перед греблею. Знову ж таки, аналогічне запитання, вже дав на нього відповідь. Далі, Білогородська, 27. Ще скільки буде без асфальту? З минулого року розрито і на цьому все. Знаю, у нас були технічні, так би мовити, проблеми і заминки по закупівлі саме гарячого асфальту і таке інше, тому зараз вже договір укладено, вже можемо брати з заводу асфальт. Плануємо попередньо на середу підготовчі роботи, і, я думаю, в четвер вже будемо займатися безпосередньо укладенням асфальту. Далі, все це чудово, але ж за труби теж є відповідальні. Хто повинен їх міняти? За що ми платимо такі гроші? Найдорожча золота водичка, питання щодо якості води. Це таке глобальне питання, багато тотожніх відгуків є у нас з різних будинків по Тарасівці, по Боярці, по Забір'ю. Воно стосується зони відповідальності труб холодного водопостачання, безпосередньо інженерних комунікацій всередині будинку.
Звичайно, стояки холодного водопостачання – це зона відповідальності нашого підприємства у разі наявних коштів на, так би мовити, рахунку будинка. Тому, звичайно, в кошторис не закладається повна 100% заміна цих труб. Якщо є таке бажання, є така ініціатива, пишіть нам в особисті повідомлення, готові провести зустріч там з окремо взятими будинками, обговорити це, обрахувати і дати свої пропозиції щодо вирішення цього питання. Також ви могли бачити на цьому тижні наші публікації з приводу того, що ми зараз фарбуємо жовтою фарбою колодязі, які є на прибудинкових територіях. Це колодязі каналізаційні, які ми повинні обслуговувати для того, щоб ви отримували завжди якісну послугу з водовідведення. Тому у нас є велике прохання до всіх автовласників не паркувати авто на таких люках, які пофарбовані жовтою фарбою. Як зазначали ми в попередніх відео, немає правил, які б вимагали б чи визнавали б це порушенням паркування на люках. Але ми просимо, щоб була спрощена робота наша, щоб не страждали ваші сусіди у разі, якщо каналізація буде забита, щоб ми могли швидко, оперативно реагувати і ні в якому разі не пошкодити чиєсь рухоме майно і транспортний засіб. Просимо відповідально до цього поставитись і все ж таки знаходити місця для паркування своїх автомобілів не на люках, нехай це навіть буде поруч, але щоб у нас фізично був доступ до таких люків. Тому дякуємо вам, підписуйтесь, коментуйте, залишайте коментарі безпосередньо під публікаціями на нашій сторінці, тоді нам легше їх відслідковувати і, звичайно, вони тоді будуть попадати в нашу п'ятничну рубрику. Коментуйте. До зустрічі в наступну п'ятницю.